Так, все, тут чистота і порядок. Весь навоз уже на городі. Всі кучки розкидав. Все, город готовий до оранки. Чекаємо трішки, як на погоді стане. Получається, зараз сировато так воно. А ось о, на слідуючому тижні передають морозці, і як воно трішки підморозе, я думаю, можна буде заїхати і все це діло заорати. Вон люцерочка наша. Чудова. Довів я її до ума. На слідуючий рік, я думаю, буде все супер. В тих приміщеннях, де була птиця, яка пішла на забій, теж наводимо порядки. Ось тут у нас були бройлерочки. Все підчистив, вичистив, получається. І все це діло теж забрав і вивіз на огород. Ну і тут, де були півники наші, також зайнявся. Ось всі кормушечки, всі напувалочки позабирав, поперевертав все це діло. Сюди ось кукурузиня заніс, щоб не мокло. І зараз це все діло теж заберемо. Все це добро, яке вони нам залишили після себе, і теж на огородик вивеземо. До речі, використовую його як підстилковий матеріал. Пропускаю через млинок і отримаємо ось такий результат. Пропускаю через решето троєчку, звісно б, для таких цілей потрібен, потрібно хоча б шестерка або восьмерка, о, тоді б воно і жвавіше б все це діло подрібнювало, і було б легше на млинок, на двигун. Ну, але нічого. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну, як бачите, півників не залишилося. Все, вони продалися. Це <laughs> та, виходить, категорія птиці, яку я хотів продати ще. Ні, спочатку хотів її убрати. Після інкубації зразу хотів курочок залишити, а їх убрати. Потім думаю, ні, ну жалко, нехай залишаються. Продамо їх десь, ну, в добовому або там, ну, до, до п'ятої доби, думаю, продамо. Не вдалося продати. <laughs> Ну все, залишаємо на відгодівлю. Залишили на відгодівлю, ось отут в сінажничку організували їм місце. І вдало ми їх відгодували.
Вирізали, і вони роз'їхалися по території всієї нашої держави. Люди замовили, і не раз замовляли, дуже сподобалося, і нам сподобалось. М'яско суперове, чудове. Так що на слідуючий рік будемо теж вирощувати. Звісно, якщо щось придумаємо з місцем, <laughs> тому що з місцем, з місцем дуже тяжко. Брудерна є, там, виходить, курничок, де зараз курочки, зайнятий, і виходить, що немає місця, де вирощувати цепляток. Є варіант, що курочок сюди, в сінажничок, коли вже на вулиці потепліє, і щоб вони ціле літо знаходились тут, а там будуть курчатка після брудерної вирощуватися, а для півників опять <laughs> знову місця не вистачає. Ну, в общем, щось, щось за зиму, я думаю, щось придумається. Ось один красень залишився біля нашої декорації. Декорація, до речі, теж вже розпочала яйцекладку рівно ж в шість місяців. Але ще не всі несуться. Несеться тут три курочки, а їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, а, шість, три, ні, п'ять. п'ять курочок, то теж півник. Е, то несеться три на даний час. Ну, ця розпочала е, так, як і ломани, в п'ять з половиною місяців. Е, верніше, в чотири з половиною. В чотири з половиною місяця, як і ломани, розпочала яйцекладку. А ті всі в шість. Ну, порода є порода. Порода так і розпочинає яйцекладку в шість місяців. Ну і біля них півник. А того півника не знаю. Він, до речі, такий. Стає мужніший, стає непоганий. Ну і шкода, шкода його забивати, не знаю. Можливо, продать. Ну, тому що, як я вже казав, всю цю декорацію я хочу розбавити півником Ломан Браун, щоб отримати більш яйценоских уже курочок, е, таких цікавих і гарних, але щоб яйцекладку розпочинали трішки раніше, і була вона в них більша. Ну і самому цікаво просто, що воно на виході вийде. Але теж з місцем біда, не знаю, е, куди їх звідси обирати. Зимувати вони тут не зможуть, тому що це такий навісик, е, це взагалі вольєр для собачки, а вони тут знаходяться зараз на даний час. Думав їх у брудерну туди переселити, але, скоріш за все, брудерну займуть <laughs> поросятка на зиму. <laughs> Знову там назбирується партія е, гвоздиків, льоліків, там е, три штучки. І їх нема куди дівати. Ну, тобто, з місцем така трішки проблемка. Ну і ще один красень ось біля наших ломанів і тетри.
Теж в такому він величезному гаремі. <laughs> Ну тут ще є один. Де він? А, он. Також брат того, що я тільки що показував, але цей трішки менший. Ну, теж з часом, я думаю, буде гарненький. Оця породна птиця, вона дуже довго визріває. Їм потрібен час, більше як півроку, щоб вони прийшли в форму і набрали тієї ваги, тієї, скажімо так, стали е, статури, яка заложена у них породою. Ну, а я вчора займався цілий день ось з дверями, зробив уже їм лаз, двері зачинив, в курничку навів трішки лад з приточкою, з вентиляцією, з температурою. Тобто там уже все працює, зараз покажу. А тут зробив ось такий лаз, двері утеплив і курочки вже поки що привчаю, штори всі не опустив. Получається, деякі частини приподняті ще, щоб вони зрозуміли, як бачите, одна, одну приподняв, щоб вони поки що зрозуміли, що до чого. Ну, а потім опустимо всі шторки, щоб це було по максимуму зачинено. Ну, а ось так все виглядає з внутрішньої сторони. Оббив двері войлоком, знайшов на горіщі рулон войлока, за що велика подяка бувшим господарям. Так що двері ось таким чином утеплив. Ну і відрегулював всі клапана. Тобто клапана зараз уже зачиняються, відчиняються, тому що влі-, е, ну, влітку вони були повністю відчинені. А зараз, ось як бачите, вони зачинені. Коли включиться вентиляція, ось яка регулюється оцими от датчиками, клапана відчиняться. Ось один клапан і в тому приміщенні інший. Он теж зачинений. Також працює вже система обігріву, теж через температурне, получається, реле. Вмикається, вимикається. І тут у них уже комфортно, затишно і тепло. Трішки темно, ну але так потрібно. Світло в них тут червоне, для того, щоб не було канібалізму. І ось таким чином все виглядає.
Залишилося ще доробити гніздо своє, яке я ніяк не дороблю. І потім уже буде тут повний, так скажемо, порядочок. Ось зараз повинен спрацювати вентилятор. У мене стоїть на десять хвилин. І клапан відчиниться. Вентилятор стоїть п'ятдесят сантиметрів від підлоги. Ось. І вмикається, вимикається за циклічним релем. Ось, спрацював датчик, включився вентилятор і наші клапана, ось як бачите, відкрилися. І через них заходить свіже повітря. Зараз подивимося і на той. І той у нас відкрився. Все чудово. Вентиляція відпрацює, вентилятор зупиниться і клапана назад зачиняться. Ну от зараз можу це продемонструвати. Ось трішки зачекаємо. Вентилятор працює недовго. п'ятдесят, получається, хвилин. Менше минути. Менше хвилини. І простаює десять хвилин. Тобто в такому режимі він зараз працює. Ось все. І закрилося. Ну а наш конвектор через термодатчик регулює вже температуру. Ось зараз вентиляція спрацювала, зайшов, зайшло свіже і прохолодне повітря. Получається, датчик спрацює, включиться наш конвектор, підніме температуру до потрібного рівня і виключиться. Також попутно займаюся ще ось земляними справами. Треба докидати уже цю траншею. Ось тут земелька трішки підсіла, я її попідсипав. Той рівень трішки навіть більше, як потрібно, нічого, вона за зиму, дощ, волога, воно все всядеться. І ось тут треба також зараз рівнять, рівнять, все це діло підсипати. З рівнем тут, де бетон, трішки все це діло засипемо. Ну і далі, далі до нашої ями. Тут іще теж робота є. Ось зараз займемось тим, що будемо закидаємо все, що ще залишилося у нас. І буде з цим справу теж закрито.
Залишиться потім ще раз організувати вивоз мусора. Машина одна приїжджала один раз, вивезла вже, е, получається, ну десь там тонн п'ять. І тут іще десь на один разочок забрати все це, що залишилося. Це все те, що було в ямі, що ми дістали, як яму чистили. І я думаю, тоді тут наведемо ще марафетик, все це діло зачистимо, попідгрібаємо, повишуровуємо, і буде і тут питання закрите. Між тими справами, які я показав, які виконуються, підчищаємо ось, вишуровуємо кліточку, проведемо дезінфекцію, все це діло забілимо вапном, і треба сюди вже переміщати нашу Любаву, переганяти, тому що в неї на слідуючому тижні, двадцять другого листопада, у неї срок до опоросу. Так що займаємося цією справою. Ну, цю справу можна робити і вже і ввечері, коли на вулиці темно, тут світло горить і можна собі все це діло робити. А те, що потрібно зараз на вулиці робити, те робиться в першу чергу, тому що морози йдуть і потрібно закінчувати з тими всіма, получається, моментами, з огородиком, з мусором, з траншеями. Все це діло треба вже швидко завершувати. Ну, ось таким чином пробіглися з вами по тим справам, по яким зараз ведуться роботи. Все, всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. До побачення. А ми далі до праці.